Всім привіт! Сьогодні вирішив поміняти масло в коробці. Ну і заодно подивитися, в якому вона стані. Ось зняв кришечку. Все включається, все чудово працює. Пружинки всі добре, шарики роблять. Нігрол я вже злив і один раз вже промив. Є, промиваю бензином. От така у нас коробочка Прикарпаття. Така шестерня ходить. Тут три шестерні, чотири навіть такі на трубі і на валу. От пробував відносно стуків. Вали добрі, поки що підшипники там іголчасті не з'їжджені. Це все чудово ходить. Ну, вироблено вже, видно, що є виробітка. Ну, оце вже на шліцах гуляє. Ну, це ж таки роки, 20 років. В основному все чудово, вирішив не розбирати далі. От, злив нігрол звідти. Всі старий нігрол злитий. Зараз буду заливати масло, ну перед тим ще покажу, буду ще раз промивати її. От. Промиваю бензином, зробив фляшечку таку 250 грам і дирочку. І от таким от макаром воно розпилює, бризгає. О, отак от. І змиваємо все це, що нас не влаштовує. Ну, вже змито раз, просто ще раз. Воно краще змиється, менше буде всякого чорного цього нігролу там. Таку. Нігролу злив літр приблизно. Він такий вже трошки попустив, навіть не впевнений, що це нігрол. Мені здається, що воно було таке з маслом якесь розмішане. От. Залив масло трансмісійне, нормальне, буде гарно змащувати все. От це мене порадувало, що коробка тут не вбита. Не знаю, нічого не скажу про диференціал. Поки що я нічого не чув, ніяких посторонніх шумів. Так що диференціал я ще лізти не буду. Я туди глибоко не літом. Ну, так, помив, помив. Головне, змило стінок, змило знизу, це все. Залється нормальне масло і буде чудово. Прокладку вирізав. Зараз покажу нову. Тому що було стояло на силіконі у нас. От якесь от волоски силікону ще залишились.
Ну, силікон — це не біда для коробки. Біда для коробки — це пісок, стружка металева. Так, ну вистачить мити її. Вже так досить чудово виглядає, тут все було таке чорне-чорне. От, до речі, прокладочка наша. От новенька буде стояти вже. Гарно паперова. Так, що це лишилось помити. Ну, це вже будемо мити отут. Ой. Ну, так, вже так. Поверхнево змити нігрол. Замітив, що тут волога попадала, є каплі води. Ну, що сказати. Коробка велика, зимою холодно. От і береться волога. Ну, коробка в гарному стані. Ще раз переглянув версію, що з цим тракторцем було. Напевно, все-таки той міст зламаний був не від перегрузу, а в нього хтось довбанув. Тому що дуже, дуже все схоже на якусь аварію, як то кажуть. Похоже на аварійку маленьку. І він стояв, задній міст заржавлений. В такому дусі в основному. Отак. От і все. Старої змазки нема. Зараз будемо збирати. Ну що, приступимо. Спочатку зіллю цей бензин, що залишився в коробці. Так, не дуже зручно сюди підносити.
Це вже не бензин, а таке суміш. Бензин, нігрол і тому подібне. <laughs> О, стікає. Досить. Пробочку закручуємо і затягуємо. Так, ключик на 19. Так, мене це дуже здивувало, що тут коробка в досить непоганому стані. Так, готово. Досить хороший стан коробки. Не шумить. От шуми, кажуть, дехто турбують шуми у коробці. Так от, тут шуміти можуть ось цей вал, оця шестерня. Вона на валу на іголчастих підшипниках тут. І оця 4 шестерні в одній, так як з'єднані. Вона як з'єднана трубою. Вона отут у мене теж має маленький хід. Ну от, зараз я попробую його показати, якщо в мене вийде. Не вийде, то не вийде. От. От. Чуєте? Має маленький хід, але це ще не шум. Там є вибоїни, скоріше за все, вибоїни на валу, але воно ще поїздить рік або й два точно. Так що до цього я братись точно не буду. Так, що ще? Шуміти, що ще може? Навіть я не знаю, що ще може шуміти. Оці штуки вряд ли будуть шуміти, тому що вони на шліцах. Шумить там, де гладкий вал і підшипник, там шум. Скоріш за все, це оці вали треба дивитися, у кого шумить. Так, ну що, можна заливати. От наше маселко. Якраз 2 літри. Коробку йде іменно 2 літри. О. Зараз це маселко ми гарно виливаємо сюди. О. Щоб сюди дійшло. По всіх шестереночках. От. Ну, буде краще, ніж літол. Отак.
Хай витече все. Так, 2 літри писало, 2 літри залили. Якраз там от видно, внизі блистить. Так як було. Так. Все, масло вилили, беремо солідольчик, мазаємо під прокладочку місце. Ну, або можна саму прокладку, мені зручніше буде саму прокладку. Не знаю, я завжди змазую прокладки солідолом. Хоча вона зараз замастилась, доки я вирізав від нігролу. Ну, я змазую солідолом, щоб вони так привичніше мені. Вони відліпляються потім нормально. Не прилипають, не рвуться. Вода до них не береться так сильно. О. Одне мені не подобається, те, що перша передача і от четверта, чи як воно називається. Вони включаються, там дуже маленький хід, вони щелчок легонький роблять. Ну, нормально, поки що не вибивало. Так, дивимося, якою стороною воно має бути. Вже забув, отако воно має бути. Ні, не так. Не зійшлося, значить отак. О, зійшлося. Зійшлося, добре. Так, де наша кришка? Ось наша кришка, ось. Так, ось вона. Кришечка чистенька, гарненька. Без сміття. Опа, і тяжка. <laughs> Так, ну нам спочатку треба. Так, треба поставити вилки правильно. Щоб зійшлися. От ті. Та я відчіпав уже. Тут якась смітина попала. Так. Так, перша передача у нас іде вперед. Туди її забивають, ці дві шестерні ходять. Так, значить нам треба. Ця задіяна, не задіяна. Ця не задіяна теж. І цю теж, щоб не було задіяна. Тепер тут вилки. Так, тут у нас що?
О, ставимо нейтрально. І ставимо вилки. О, ставимо вилки на місце в один ряд. Отак от. Видно, видно, всі в один ряд стоять. Так, приблизно так. Зараз я її так натягну, поставлю, а потім з другого боку підійдемо, там буде краще видно. От. Йдемо на іншу сторону. О, тут видно гарно, як ті вилки мають бути. Отак от. Надіюсь, вам видно. От бачимо. Цю треба посунути. Спереді він не попадає на вилку. Ближче до заду. Цю чуть-чуть взад. Отак от. Є. Є, є. Є. Оп. Падає. Пробуємо класти. Є, вилки на місці у нас стали. О. Так, все одно я підніму, подивлюся, чи вони точно на місці, щоб не розбирати два рази. Так. Переключатель на місці та на місці. Оця. Ця друга не бачу добре. Ах, витягнулася. Ладно. О. Прокладку поправити. Начебто всі на місці. О, сіли. Ну, це, звісно, все попробується, чи вони включають, чи ні. Отак от. Піднімемо. Поправимо прокладочку. Щось не то. От, знайшов я причину, я от не замітив, ця вилка от, включена була вперед. Отак, я на це не звернув увагу. Вона має бути взаді. Тобто ті мають рівнятися. От ставимо їх знову все рівно. І кладемо. Отак от. Оп. Оп.
Так, під вилочку ходи. Так. Передня є, задня. Задня є. Провірка. Там є, вилки стали на місце, добре. Рівняємо прокладку. Рівняємо прокладочку, щоб стало рівненько. Опа. Помиємо болтики. 10 штук. Просто різьбу, щоб промити. Ой, старі вже такі. Убиті. От, я вже болти наживив. От, залишилось деякі дотягнути. Коробку ми зібрали. Ну, як зібрали? Кришку прикрутили. Масло поміняне. Все, ось. Включається і посередині, повишені, понижені. От, передачі задня, нейтраль є, перша, задня, друга, третя. О, перша, задня, друга, третя. Все гарно. Я не знаю, чому, в мене щось третя отак тільки включається, не так глибоко. От. Воно не вибиває. Я дивився, воно просто далі не пускає. Перша шестеренка не пускає далі. Просто її забити ніяк не вийде. Напевно, так має бути. От, повишення. Все гарно працює. Що це затягую? От. Це мене дуже радує. Коробка нормальна. Не треба буде коверсатись там і міняти. Через 2-3 роки, напевно, прийдеться все-таки вали нові ставити. Або подивитись. Я думаю, скорше вали, підшипник він точно не поламався. От.
Так. Всі вроді затягнув вже. Ні, ще один. Ще два не затягнуті. От. Треба буде помалу мені братися до руля, до рульового циліндра, насос-дозатор. От. Він у мене, як бачите, вже не масло. Ну, і сам руль мені дуже не подобається. Я високого росту, він мені тут дуже незручний. Руль, крісло, не знаю, руль. Хотілося б, щоб такий був маленький, щоб регулювався вперед-назад. Подивлюсь, може на якомусь широті знайду щось цікаве. Я вже його тестив, пробував на затягнутих половину болтах. Всі передачі працюють справно. От, їздив, зробив декілька кругів, от, бачите, сліди є вже. <laughs> Все катається, диференціал задній працює, вал отбору робить, все включається. От, просто показав би зараз, не мав камери, бензин закінчився, вже все. СК-12 він у мене на карбюраторі К-16 бензин жре дуже сильно. Я от і не хочу вникати в ці діла, як цей бензин працює, хочу дізеля класти зразу. Перехідну плиту маю. Зараз покажу вам, яка вона. Я ще не показував на відео, тільки на форуму фотографії викидував. От. Така перехідна плита я знайшов в інтернеті. Коли був за кордоном, замовив у Білорусі. Плита йде під мотоблок МТЗ. Мотоблок МТЗ у нас їздив на старих двигунах, отаких самих, як цей прикарпатець. Отже, кріплення мотора в нього таке саме. Відповідно, корзина під мотор має бути така сама, щоб не міняти корзину, щеплення. І це все, ті вали первичні, менше заморочок. Буде рідне щеплення. Маховик трошки облегшу, так мені радили, коли буду міняти. Тому що в моторі китайському є свій маховик, щоб не було важко. От. Так от. Все перетягнув. Так, болти є. Ну, на сьогодні в мене все. З вами був Мастер Дімон. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.